Весь день до місця вбивства школярів містяни несуть квіти та м'які іграшки. Сьогодні та завтра у громаді оголошено дні жалоби. Життя двох підлітків 15 та 16 років обірвалося сьогодні вранці о 7:50. Микола Бабчук каже, живе поруч із місцем трагедії. Вибіг на крики.
Порався по господарству, ну почув пронизливий крик, ну, жіночий. Я зразу так у чому був, так і вибіг. Всього, що був на проїжджій, ну, частині, ну, ще були, ну, конвульсії, ну, він був забризкане обличчя кров'ю, все там, рюкзаки, да. А той вже був.
Чоловіка, який ймовірно причетний до їхнього вбивства, затримано. Як повідомили Суспільному в обласній прокуратурі, він наніс школярам 5 та 10 колото-різаних проникаючих поранень. Напад здійснив дорогою до школи. З місця події втік. Слідчо-оперативна група працює під особистим керівництвом обласної прокуратури.
Злочин вчинений в центрі міста. Він догнав, наніс ножем колуном одному 10 ударів, а другому 5. Бив в важливі частини тіла, зокрема в шию, в область серця. Ну, є відеозаписи цього злочину. Після чого він скрився з місця. Були проведені невідкладні слідчі дії, зокрема проведені обшуки, під час якого встановлені деякі факти, які можуть свідчити про те, що ця людина могла готуватись заздалегідь до вчинення цього злочину.
Загиблі Владислав Бевз та Микола Білик – учні ліцею номер 2, навчалися в 11 та 10 класах. Обоє проживали у селі Копистирин.
Це просто трагедія взагалі і для школи, і для сім'ї, і для громади, і в цілому для України. Білик Микола, учень 10 класу, прийшов до нас в цьому році із Копистиринської гімназії, тому що там дев'ятирічка, почав навчання в нашому ліцеї. І Бевз Владислав – це учень 11 класу, який навчався в нашому ліцеї з 5 класу. Хороші, прекрасні діти, чудові діти, вчитель, який підозрюється в скоєнні даного злочину. Він в нашому ліцеї не працював, він працював в Копистиринській гімназії.
Затриманий колишній вчитель англійської мови Копистиринської гімназії, йому 23. Зі школи звільнений у квітні цього року за власним бажанням, повідомила директорка навчального закладу Олена Кушнір. У нього часто виникали конфлікти зі школярами, останній з загиблим Миколою Біликом.
І в квітні місяці знову настався інцидент з цим вчителем в підвальному приміщенні, коли була повітряна тривога, вчитель душив дитину. От цю дитину, яка зараз і загинула від його рук. Приїхала поліція, коли приїхала швидка, була ну, заведена справа, звичайно, зроблені були протоколи. І на підставі цього вчитель сам сказав: я пишу заяву в цей самий же день. Він написав, що я працювати тут не буду в школі, і Я звільняюся. І ми його звільнили.
Не на камеру Суспільному розповіли. Сьогодні вранці старший 16-річний Владислав Бевз вступився за меншого 15-річного Миколу Білика. Що стало причиною конфлікту між вчителем та учнем, достеменно невідомо. Підозру затриманому оголосять завтра. За скоєне йому загрожує 15 років позбавлення волі або ж довічне, зазначив Олег Ткаленко. Прощатимуться із дітьми у п'ятницю. Ольга Антохова, Ольга Орел, Дмитро Боднюк. Суспільне новини Вінниччина.